Я лично цілий світ вверх ногами переверну, і будуть люди ходити не ногами, а головою, а ногами доверху.
Ніхуя собі. А ви так умієте? Як ви так?
Ну, якщо піраміди строїли, блядь, ніхуя нікому не понятно, які грузи. Вони раніше люди були розумніші, як тепер. Вони знали облегчати вес. Ісус Христос як полетів?
Не знаю.
Твій вес можеш і зробити на ноль. Ти руками махнув і полетів.
А як?
А це вже наука така була. Облегчення веса. Хлопці, ви ніхуя се не розумієте. Це научна технологія облегчення веса. Ти лем руками махнув, і ти вже летиш. Літаючі люди були в дійсності. Да.
Я це не знав.
Ну, я вам тепер, діти, діти, ви мої діти. Да?
Чуєте, а
Учені не можуть ніяк оприділити, як то ті піраміди, блядь, многотонні, многотонні, блядь, бетони клали. Вони мали таку науку облегчення. 10 тисяч тонн превращали в 1 кілограм.
Ніхуя собі.
І брали його за 200.
І піднімали. Да.
Це піздець.
Ти розумієш, це изменение веса.
Пой фізику слухати.
А, хлопці, це все знають. А учені голови ламають, як то так? Да. І людину можна було зробити літаючою.
А тепер чого так не роблять?
Ну, тепер все перекинули на НЛО і на інопланетян.
Ага.
А то роблять земляни.
Йобаний в рот.
Ні, перекидують на інопланетянів, а то роблять земляні.
Найобують нахуй.
А вас найобують усі. НЛО, хуйня, муйня, а то розработки землян. У нас були інопланетяни, конечно,
Діду, а що курите? Дайте нам таке.
Він не курить.
Йой, курю. Но не анашу, не наркоту, а джинглінг, хуйлінг.
<laughs> Це вставляє?
Хуйлінг. Стронг, стронг, <coughs> стронг. Я одну сигарету в квартирі закрив, тиждень квартиру провітрити не можна було.
Одну сигарету в квартирі.
Це стронг, такі є сигарети. Я одну в квартирі закурив, тиждень квартиру провітрював. Тепер я прийшов на хуй джинглінг. Мало, мало іншакий запах. Мало іншакий запах.